Виявляє порушників на кордоні за допомогою відеозйомки з дрона прикордонник Євгеній.
Ми здійснюємо повітряний моніторинг державного кордону на ознаки правопорушення його. Саме людей призовного віку ось категорії 18-60, які намагаються уникнути незаконно перетнути державний кордон України поза пунктами пропуска. Переправлення незаконних контрабандних товарів, таких як сигарети. Здійснюється доповідь на відділ і вибуває група реагування для їхнього пошуку. Я коригую дії їхні, де вони знаходяться, характер.
Прикордонник каже, на цій ділянці порушників виявляють нечасто. Контролює безпеку і охороняє кордон разом із псом 27-річний кінолог-прикордонник Вадим.
Лайф, сидіти. Зі мною в наряді мій пес Лайф, йому 2 роки. Ми з ним служимо тут один рік. До цього проходили навчання у кінологічному навчальному центрі півроку. Він допомагає виявляти невідомих осіб в темний час доби, навіть в день, коли порушник переховується в якомусь укритті, чи то в кущах, чи то за деревом. Ми цього не можемо почути. Пес це дуже добре відчуває і показує мені своєю поведінкою.
Зі слів Вадима, частіше під час патрулювань зустрічають місцевих.
Гриби збирають. От ми їм проводимо роз'яснювальні роботи і перевіряємо, питаємо, чи є в них документи. Коли вже в кордоні, то це, якщо немає документів, людина здійснює адміністративне правопорушення і несе відповідальність за адміністративними статтями.
На польсько-українському кордоні зараз зводять огорожу з єгози. Мотки дроту спочатку необхідно розправити.
Хлопці, я підтягую, тримаю, кріпим.
Зараз майже уся лінія державного кордону з Білоруссю протяжністю 203 кілометри в межах області оплетена єгозою, колючим дротом, розповіла речниця прикордонників Маргарита Вершиніна. Прикордонник інженерного підрозділу Ярослав монтує його до стовпів.
Є паркан, що з чотирьох складається повністю. Є такий комбінований. Ну, повністю ми 200 метрів десь тягнемо, так? За день. Ще таку колючку хто пройде? Ніхто не пролізе сюди вже.
Прикордонник Дмитро, учасник бойових дій, каже, служив у Луганському загоні. Після поранення перевівся на Волинь.
Натягуємо єгозу, щоб не прийшли ні ухилянти, ніхто не проліз.
Основна загроза на українсько-польській ділянці зараз це є спроби незаконного перетину громадянами кордону з України в Польщу, в тому числі і військовозобов'язаними, а також незаконне переміщення підакцизних та інших видів товарів також до Республіки Польща.
Від початку року волинські прикордонники виявили 8 осіб, які незаконно намагалися перетнути державний кордон загалом в межах області. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.